Ну, ви знаєте, на превеликий жаль, коли наші довбні робили ставку на ту чи іншу політичну силу, а я ще раз кажу, це є дуже помилково, бо треба було мати двохпартійну підтримку, але тим не менше, вони ж нам розповідали про те, що от Трамп поганий, бо він сказав, що припинить допомогу Україні. Що він сказав, що не буде давати грошей Україні. Ну, Ігор Лапін, будучи якраз тоді в Америці, я ці тези в наших медіа читав, от, ну і почав розбиратися, де ж він таке сказав. Виступаючи в Нью-Йорку на бізнес-форумі, якраз я тоді був також в Америці, Трамп сказав декілька тез. І як вони виглядали? Він, знаєте, так, ну, між прочим, як то кажуть, він сказав, якщо ціна на нафту впаде нижче 50, Путін зможе воювати? Тобто таке риторичне запитання. І це був як натяк. Тільки про це жодне наше медіа не повідомило. Ну, окрім блогерів, бо я в себе на сторінці також це писав. Тобто це один із елементів, бо Путін має гроші від вуглеводнів. І ми це розуміємо. Чи може це зупинити війну? Ну, швидко не зупинить, але чи є це елемент тиску на Росію? Так, це серйозний елемент тиску. Далі, що він ще сказав з приводу санкцій? В нас як переклали наші медіа? Переклали, що Трамп сказав, що треба зняти санкції з Росії. Трамп поганий, все. І всі ж почали мочити. Ігор Лапін з цим почав розбиратися, думає, що ж він з приводу цього сказав? Ну, я не сильно знаю англійську мову, але люди, які живуть в Америці, вони добре знають англійську мову. От. І вони мені, ну, дослівно зробили такий переклад, і я, чесно кажучи, послухав його. А що він сказав з приводу санкцій? Він сказав, що отакі от санкції, які зараз діють, до них Росія адаптувалася. Від цього Росія тепер заробляє, але ще заробляє і Китай. А отже, воно не працює. І 10 років ми бавимося з санкціями, а Путін до цього 10 років мав часу адаптуватися. Тому я вважаю, ну це не дослівний перевод Лапіна, але так по суті. Тому я вважаю, що це треба відмінити. Перша половина речення, а друга половина речення. І треба зробити таке, щоб Путін не зміг, але дуже коротке і сильне. Розумієте? А другу половину речення в наших медіях ніхто не сказав. І сформувалась думка, от все погано. І коли цією думкою почали лупити Трампа на всіх міжнародних майданчиках, і в тому числі, ну скажімо так, наші політики в наших медіа, то таким чином сформувалася теза про те, що треба підтримувати там демократів і так далі. Хоча я особисто, я підтримую демократів. Ну, це моя позиція, але це я можу робити як громадянин України, ну, скажімо так, просто що от я отак от розібрався. Може, я помиляюся. Це ж питання, ну, Ігор Лапін сьогодні не президент України. І скаже, як то, я маю право на помилку, так? <laughs> Ну, я не маю права на помилку, тому я жодним чином не агітував, будучи навіть в Америці, за кого голосувати. Я казав, мудрий американський нарід має сам розібратися. Навіть не висловлював свою позицію, що там от мені подобається чи не подобається. Але коли я почав говорити за ці тези, які прочитав в наших медіа, То, чесно кажучи, мені ті, хто знають англійську, просто напхали носом, кажуть: "Ігор, дивися отут уважно". Я такий: опа, думаю, блін, ліпше бути, <laughs> скажімо так, трішечки відстороненим від цієї процесії, щоб не бути, знаєте, замазатися, не вляпатися якраз у виборчі перегони. А наші вляпалися. Зеленський приїхав в Америку без скандалу, а уїхав зі скандалом. Приїхав правильно, а уїхав як завжди. Це я з приводу заяви щодо посла Маркарової і так далі. До речі, ну, не будемо повертатися вже до тієї теми. Отже, резюмуючи цю міжнародну, скажімо так, американсько-українську історію, для мене основне, щоб республіканці і Трамп зрозуміли, що український народ – це одне, а корупціонери – це зовсім інше, і вони допомагають саме українському народу. А якщо переймаєтеся за гроші, будь ласка, розслідуйте, дайте матеріали. От, і, будь ласка, приїжджайте, контролюйте, я ж не проти. Ну, я ж не проти. А ще було би цікавіше, якщо у вас є такі матеріали, то включіть до санкцій тих корупціонерів. Ну, наприклад, ми ж пам'ятаємо санкції проти Дубінського, санкції проти Деркача. Пам'ятаємо? Ну, я не здивуюся, якщо будуть санкції проти Татарова чи Єрмака. І ми всі будемо розуміти. І це буде найбільш нищівний удар по корупції, тому що, ну, скажімо так, не довіряти фінмоніторингу, фінрозвідки Сполучених Штатів у мене підстави нема. І тоді всі зрозуміють, можливо, це дійде і до тих 73%, які до сьогоднішнього дня в соцмережах розповідають, що ми не так воювали, а Зеленський він молодець, і ми йому тут всі заважаємо керувати країною і виводити нас і вести нас до миру чи до перемоги. Ну, про перемогу вони вже не говорять. Вони вже всі говорять про зупинення війни. Жоден з них вже не говорить про кордони 91-го року. Саміти миру замінилися на тезами про плани перемоги. І це все призвело до чергової, там, не знаю, там, пункти незламності, вибачте, ялинка невсратості, і оте все, що вони зараз нам нагородили в своїх медіа про те, що як великий лідер буде боротися за міцність української армії, а через 2 дня вилазить скандал про браковані міни на фронті, потім Сметанін виходить, робить якесь муму, а після цього муму вчора знову скандал, що міни знову повернулися на фронт, ті самі поламані, неякісні. Ну, про що далі ще говорити з ними? Ви знаєте, процес денацифікації, який озвучував Путін, полягав в тому, щоб знищити патріотичну частину населення. І путінська армія стріляє нам в груди. А корупціонери Зеленського стріляють нам в спину і повністю співпрацюють саме з елементом нищення патріотів. Бо на фронті патріоти, а в ресторані ті, хто мають бронь. А бронь в нас роздають не по факту критичності інфраструктури, а по факту лояльності чи наближеності до кабінетів. Ну, або по факту наявності бабла, перепрошую.
От я хочу ще декілька слів в контексті оцього візиту Андрія Єрмака до Лондона. А як ви думаєте, а чи міг Андрій Єрмак запропонувати Залужному повернутися на посаду головнокомандувача?
Ну, ви знаєте,
Для того, щоб змінити ситуацію.
ну, по-перше, я сумніваюся. Чому? Тому що, ну, по-перше, це Зеленському треба визнати помилку і вибачитись. Ну, а як ви вважаєте?
Але коли критична ситуація, коли вже зрозуміло, що...
Зеленський... <laughs> Та їм пофігу. Ви що, не розумієте? В них бабла стільки, що в дурного фантиків. Вони реально не залишаться в Україні. Ви ж зверніть увагу на ці речі, що на сьогоднішній день жоден корупціонер не сів. Вчора Зеленський підписує закон про те, що не треба здавати тест на IQ майбутнім суддям. Ну про що ми далі говоримо? Вони прийшли, все, до чого їхні лапи долізли, все було знищене, зрушене. Я вже неодноразово говорив своїм глядачам, але повторюю ще для вашого каналу. Авторитаризм має три головних ознаки. Ознака перша – управління країною одноособово або невеличкою групою людей. Єсть? Єсть. Зеленський це навіть не заперечує. Сам розповідає про 5-6 менеджерів, про Андрія Єрмака, Татарова, який убивав чеченців, і про себе любимого. Все. Далі. Знівелювання органів виконавчої, законодавчої, представницької влади. Єсть? Єсть. В нас прем'єр-міністр Гончарук, самокатчик, писав заяву на звільнення не парламенту, а президенту. Яким боком офіс Єрмака вирішує в парламентсько-президентській республіці таке питання? Ні, ми знаємо, яким боком вирішує, але яким боком він має це вирішувати? По закону? Та ніяким. Отже, друге признак є. Третій признак – це вбивство органів місцевого самоврядування. Ну, це я так сказав, в Вікіпедії написано трошки чимніше. Так от, ми органи місцевого самоврядування в нас давно похоронені. Перші похорони їхні відбулися, коли забрали в них гроші. Це ми говоримо про тих там мільярди від ПДФО. А другі похорони відбуваються іменем України за допомогою ручних судів. Живий приклад. Чернігів. Мер Чернігова відсторонений рішенням суду.
Угу. Ну, він виконувач, перший, да, перший мер, так.
Секретар, який... Секретар, який зараз виконував обов'язки, нещодавно зробив публічну заяву, що місто взяли в заручники, а елементів, як взяти в заручники за допомогою військово-цивільної адміністрації, яку призначає президент, є дуже багато. Ну, наприклад, немає броні для працівників критичної інфраструктури, для водоканалу, для енергетиків, наприклад, чи ще інші моменти. І вони таким чином перетягнули в ручне управління керування коштами місцевої громади. Ну, вони вбили цю децентралізацію, яка була елементом, одним із цих елементів, котрі говорили про європейський шлях України.
Бо децентралізація – це одна із вимог. Ми її запустили, і за це українці отримали в тому числі безвіз. Може, хтось вже забувся. Так вони до чого тільки не дотронуться, вони все ВБИВАЮТЬ. І дана історія точно так само. На сьогоднішній день зелена команда працює на демонтаж дуже багатьох хороше, правильно збудованих речей. І левова частина злочинів коїться іменем України. Подивіться розслідування журналістів ваших колег з Радіо Свобода, по-моєму, зробили розслідування про клан Татарова в поліції.
Схеми.
Яким?
Це програма «Схеми».
Схеми.
Так, це Радіо Свобода, яке фінансується, до речі, зі Держдепом, Конгресом Сполучених, підтримана Конгресом Сполучених Штатів, оці грантові програми, які працюють для іноземної аудиторії.
Держдепом, так. Так. Так от, ви розумієте, в чому прикол? Коли журналісти кажуть, що Татаров з 2014 року аж до виборів президента Зеленського постійно літав до Росії, а Татаров вийшов і просто посцяв всім в очі, каже, та ні, то неправда, я не літав. І все. Коли Вищий антикорупційний суд обирав запобіжний захід Татарову, ручний на 100% прокурорша, та, що зараз послиця в Швейцарії, Венедіктова, цю справу з НАБУ забирає, передає СБУшникам, і СБУшники Вані Баканова її добросовісно хоронять. І нам потім далі сцять в очі, що все нормально згідно чинного законодавства. Ви ж розумієте, що сьогодні Зеленський і його команда, я вже казав, це спадкоємці Януковича. Це не реваншисти, ні, це не нова якась там група. Ні, вони всі ті, що при Януковичу були, сьогодні поверталися. Яким чином вони поклали болт на закон про люстрацію? Одним моментом було рішення судів іменем України, як я вже казав, коїли цей злочин. А другий елемент, що зробила зелена команда? То вони взяли, перейменували адміністрація президента в офіс. І недолюстрований Богдан очолив цей офіс. Вони Генеральну прокуратуру перейменували в офіс генерального прокурора. І люди режиму Януковича, прокурори, повернулися на багато хто повернувся на посади в прокуратурі. Ми бачили всі ці речі, які відбувалися до повномасштабного вторгнення, ми вже не встигали бігати по судам. Суди відбувалися по декілька на день. Розумієте, це система тисячі порізів. І вони це все робили до повномасштабного вторгнення. Не посадили нас тільки того, що війна прийшла, і треба було комусь країну захищати. То вони відійшли в сторону, поки ми відкинули росіян від Києва. А потім повернулися і далі почали рулити. Ну все. Ви ж подивіться, який хаос зараз відбувається в системі координації управління, наприклад, тим же самим фронтом на Донеччині. Ну вже, ну хто ще про це не говорив? Ну вже від малого до великого офіцера, ну всі кажуть, що це бардак.
І що щось міняється? Я зараз не буду достеменно детально розповідати, але ви знаєте, що є така річ, наприклад, там реформа ЗСУ, і значить, один із елементів, що в нас є от бригада, потім має бути дивізія, а потім має бути вже корпус.
Так.
Ланка дивізія прибирається.
Це нещодавно, до речі, нещодавно було оголошено про це.
Так, в них ланка дивізія не вспливає, в них зразу бригада, корпус. Чим це відрізняється сьогодні від бригада і ОТУ? От скажіть мені, от я зараз там не буду зараз в деталі, але це приблизно так. Я командир батальйона, віддаю наказ командирам рот. Командири рот в межах своєї компетенції віддають накази командирам взводів. А тепер уявіть, що я в ручному режимі управляю сам кожним взводом окремо. І якщо мені в штаб прилетіло, то більш ніхто не знає, що робити. Бо загальний план тільки в мене в голові. І жоден ротний не знає, куди побіжать його батальйон, ці взвода, яким я особисто дав приказ повз командира роти. Ну, десь приблизно так, відсутність ланки дивізії сьогодні шкодить якраз таки управлінню військами. І замість того, щоб її ввести, вони придумали бригадно-корпус. То було бригада ОТУ, а тепер буде бригада корпус. І що це міняє? Ну, ви розумієте, ну це повна тотальна некомпетентність.